Ми обрали таку філософію антиросія. А тепер нам треба докласти величезних когнітивних зусиль, як нам ем, почати вибудовувати концепцію, наприклад, як варіант, концепцію самостійної і при цьому нейтральної України, яка підтримувала б нормальні зв'язки з Європою, але при цьому не, не рвалась би так р'яно в Європейський Союз, який нам не, по, не підходить, цей союз, навіть по менталітету нашому українському не підходить. Я знаю український менталітет, не підходить нам Європейський Союз, нашому менталітету. Європейський Союз буде занадто заганяти нас у свої рамки, а українці занадто свободолюбиві, щоб їх заганяли в рамки. Тому як українці протестували проти рамок е, там російського е, миру, так е, укріплення зв'язків з російською системою влади в тринадцятому-чотирнадцятому роках під час протестів на Майдану. Так само українці можуть влаштувати такий самий Майдан, якщо нас приймуть в Європейський Союз, ми там поживемо у цьому союзі, наприклад, п'ять-десять років, і щось нам дуже сильно не сподобається, щось нас дуже сильно образить, знову ж таки, якийсь там законопроект нас образить, або ем, там якась певна система, яку вони нам будуть диктувати. І знову буде те ж саме, такий самий протест, тільки вже проти них. Це говорить про те, що у нас, у нас свій шлях. І у росіян теж свій шлях. От, ну, це якась доля. Не дано росіянам дружити з американцями та європейцями. І нам не дано. Ну, не друзі вони нам. Не друзі, вони просто інші. В чомусь там в кращу сторону, в чомусь там в гірший бік. Це окрема тема для окремої розмови. Але вони просто інші.